Всім хай, на зв'язку Захар. Можливо, ви мене бачили як чувака, що в попередньому відео дійшов до одного мільйону гривень на реальному рахунку. А в цьому ви вже побачите, як я буду виводити цей прибуток. Якраз в цьому відео ви отримаєте відповідь на популярне запитання: чи виводять біржі бінарних опціонів великі суми? Як бачите, ми вже перемістилися на екран комп'ютеру і зараз будемо виводити кошти. Торгую я на біржі Quotex, якщо ви на ній ще не зареєстровані, посилання буде в описі цього відео, можете пройти реєстрацію, якщо вам вона сподобається за інтерфейсом та мені виведуть кошти, тому що у багатьох завжди є сумніви, що якась там платформа може не виводити їм кошти, та у кожної людини на це є різна аргументація. Я ж кажу, що платформа кошти виводить, все максимально гарно, все максимально добре. І не знаю ні одного випадку у мене або у мого підписника, коли платформа не вивела кошти, адже ж вона максимально прозора, максимально гарно працює та знову ж таки є першою в світі з серед всіх брокерів бінарних опціонів. Процедура виведення коштів максимально проста, натискаю кнопку виведення і далі мене переправляє в ось таке меню. Дивіться, останній раз, коли я виводив кошти, тобто коли у мене написано ю ес ді ти, да, це я виводив, і коли ось тут написано мінус. Це було вже сімнадцятого нуль сьомого, тобто два місяці тому, рівно два місяці тому, зараз я запишу двадцятого, ну тобто два місяці та три дні, ось, я виводив чотириста тисяч гривень. Ось, тоді я просто захотів зафіксувати прибуток, тому що в той раз я теж дійшов до мільйону. Тобто за ці два місяці я заробив чотириста тисяч гривень чистого профіту, та? Оскільки баланс в мене вже більше одного мільйона гривень. І зараз я хочу вивести кошти. Знову ж таки, виводжу я банально тому, що хочу зафіксувати профіт. Я витрачу їх на відпочинок, збираюся полетіти з дівчиною в Чорногорію. Звісно, там піде не десять тисяч доларів, проте просто беру і фіксую саме дану суму. А з вами вирішив так чисто поділитися. Давайте виведу рівно чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень, тобто ось так от і напишу, щоб ну просто під нуль, під нуль все вивести. Ось. Вводжу дану суму і платіжний метод обираю ю ес ді ти. Дивіться, у мене тут обраний тільки ю ес ді ти і немає інших варіантів, тому що я депонував криптовалютою. Ось. Якщо ви депонували карткою, то у вас буде тут картка, тобто ви можете виводити на картку. Якщо ви там депонували з якогось електронного гаманця, то ви можете виводити на електронний гаманець. Тобто вивод доступний на ту валюту, да, на той метод, за допомогою котрого ви кошти на біржу заводили. Тобто тут є взагалі, взагалі всі-всі методи, їх тут дуже-дуже багато. Просто мені банально зручно виводити на крипту, ось, а там далі з крипти можу скинути собі на картку там, або вивести в готівку, тобто як мені буде завгодно. Далі вводжу гаманець. Я його заблюрю, тобто просто контрол-В натискаю. Я думаю, ви розумієте, чому я не хочу його вам демонструвати. Ну, це, очевидно, банальна особиста інформація. Ось. Після чого обираю мережу. Тут можна брати бі сі сі бі двадцять або ті ар ікс ті ар сі двадцять. Ось. Тобто це дві мережі, там хто в крипті шарить, той шарить. Ось. Я буду виводити на ті ар ікс, на ті ар сі, да? Ось. І відповідно натискаю кнопку підтвердити. Тобто, подивіться, зараз у мене написано, що на рахунку у мене один мільйон гривень. Як тільки натискаю кнопку підтвердження, ваш запит успішно відправлений. Ось. Тепер, коли ми з вами Перезайдемо, у нас зараз оновиться сторінка, ми бачимо, що у мене на рахунку вже шістсот тисяч гривень. Тобто у мене вже не мільйон, а шістсот бац. Значить, це те, що кошти стали на виведення. Зараз написано, що очікується перевірка, тобто очікує перевірки дана заявка. Наразі здійснюється обробка виведення коштів фінансовим оператором. Будь ласка, зачекайте, кошти повинні надійти протягом сорока восьми годин. Зазвичай кошти надходять десь за там годинку, можливо, три максимум. Але знову ж таки воно так пише, що максимум це сорок вісім годин. Для тих, кому цікаво, як я заробив дану суму, я розповідаю. Торгував я банально за торговим ботом по технічному аналізу та по індикатору Keltner Channel плюс ар ес ай. Стосовно стратегії з індикаторами, то я торгую як самостійно, так і в закритому каналі і торговій кімнаті. Тобто в мене є два телеграм-канали, в котрих я демонструю весь свій шлях та видаю вам сигнали, де кожен з вас абсолютно може копіювати мої угоди. Ці канали виглядають буквально так, тобто я видаю вам сигнали, ви їх копіюєте і разом з вами ми торгуємо. Їх є двоє, і на кожен з них я залишу посилання в описі. Стосовно торгового бота, по котрому я зробив більшу частину з ось цих всіх коштів, котрі сьогодні я поставив на вивід, то він називається TradeDux і знаходиться також в Телеграмі. По ньому у мене теж є величезна кількість відеороликів, тому посилання на нього я залишаю в описі цього відео, а зараз ще у вас десь зверху вилізе підказка, де ви зможете ознайомитися максимально детально з його роботою. Бот насправді дуже крутий, видає максимально велику прохідність по сигналам, тому вам точно варто його спробувати. Про те, як я зробив ці кошти, відстрілявся, але кому цікаво, чи вивела мені їх біржа, welcome в Telegram за першим посиланням в описі відео. Як тільки кошти поступлять на мій рахунок, я відразу викладу пост. Побачимося в Телеграмі.